Вітаю, пилигримы! Ви попросили, тож я вам показую перше житло, яке вдалося орендувати в Торонто для чудової матусі із двома дітками. Вони приїхали із України за програмою CUAET. На пошук житла у нас пішло близько одного місяця. Основними критеріями відбору для оренди стали рейтинг школи для дітей і близькість школи саме додому, безпосередньо сам район та, безумовно, ціна оренди. Спочатку район пошуку був значно ширшим, але з часом ми зрозуміли, що ціни на житло в окрузі плюс-мінус однакові. Ми зупинили свій вибір на районі, який дуже сподобався нашій героїні. Це район Високого парку, Хай Парк, в 15 хвилинах від центру Торонто. Дане розташування виявилось дуже привабливим тим, що знаходиться поблизу до школи, до станції метро та має не тільки всю необхідну інфраструктуру в радіусі 1,5 кілометрів, але й знаходиться в безпосередній близькості від українських спілок, які так само надають допомогу новоприбулим українцям. В межах нашого бюджету ми подивилися декілька варіантів. Практично однотипових квартир, це було житло як типу кондомініуму, а також апартаментного типу. Чим відрізняється одно від іншого, я розповідаю в ролику «Житло в Канаді». Обов'язково його подивитися, там я надаю корисні поради щодо пошуку житла, пояснюю, які види житла існують, на що потрібно звертати увагу перед тим, як ви заключаєте договір на оренду, які основні вимоги до оренди найманців та багато іншого. Тож обов'язково після перегляду цього відео подивіться ролик «Житло в Канаді». Не забувайте ставити вподобайки та підписатися на мій канал, щоб мати доступ до корисних порад про життя в Канаді. Я не буду показувати всі переглянуті нами варіанти, покажу основні квартири, які нам більш сподобались. Один з цих варіантів – це невеличка однокімнатна квартира з новим ремонтом на 24-му поверсі. Вартість цієї квартири $2400 на місяць. Зрозуміло, що без урахування паркінгу та комунальних послуг. Плюсів цієї квартири досить доглянутий будинок, парадна, літній басейн та зона для барбекю. Пральна машина розташована в самій квартирі. З недоліків приміщення виявилось дуже-дуже маленьким, близько 35 квадратних метрів, що буде дещо тіснуватим як для трьох людей. То й ми зупинили свій вибір на інші квартири в сусідньому будинку площею близько 60 квадратних метрів. Зовні квартира, як бачите, виглядає значно простішою. Пральна машина та сушильня розташовані в підвалі будівлі для загального користування, хоча з придомових зручностей тут також є відкритий басейн, зона для барбекю та підземний паркінг. Але головне, що квартира дуже простора, дуже світла, з деном у вітальні. Деном в Канаді зазвичай зветься така собі окрема частина приміщення, яку можна зонувати під їдальню, кабінет або невелику кімнату. Також сама квартира виявилась трішечки дешевше попередньої. Вартість цієї квартири склала $2060 на місяць, хоча остаточне рішення було прийнято, опираючись саме на площу квартири.
Щодо вимог по оренді виявились стандартними. Це оплата першого та останнього місяця оренди. Також потрібно було надати докази платоздатності. В нашому випадку це була виписка з банку про наявність коштів на рахунку, щоб покрити оренду за півроку. Також на всяк випадок я склала лист поруку. Цей лист ми додали до нашої заяви. Хоча, як нам згодом сказав менеджер даної будівлі, наявність певної кількості грошей цілком достатньо для подачі прохання на оренду. З додаткових витрат у вартість оренди не включені витрати на електроенергію та інтернет, що в середньому збільшить вартість оренди ще десь на $120. А яку з двох квартир обрали би саме ви? Пишіть в коментарях, який варіант вам більше сподобався. Залишайте ваші відгуки та питання, я намагаюся завжди на них відповідати. Та не забувайте підписатися на канал, щоб залишатися зі мною на зв'язку. Попереду багато корисного та цікавого. Всім легкої еміграції і до нових зустрічей!